Який сьогодні день? 5 січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День кето-дієти. День збитих вершків. Міжнародний розвантажувальний день. Всесвітній день поштової марки або День філателіста. День скам'янілостей. У 1610 році Галілео Галілей відкрив перші три супутники Юпітера – Іо, Європу і Ганімед. У 1918 році Українська Народна Республіка випустила в обіг перші українські банкноти з написами українською, польською мовами та мовою їдиш. У 1927 році зроблено перший трансатлантичний телефонний дзвінок з Нью-Йорка до Лондона. У 1997 році Росія оголошує про виведення військ з території Чечні, що стало формальною ознакою закінчення дворічної невдалої російсько-чеченської війни. У 2011 році кількість інтернет-користувачів у світі сягнула 2 мільярдів. У 2019 році Вселенський патріарх Варфоломій підписав у Стамбулі томос про автокефалію Православної церкви України. У 1942 році народилась Наталя Земна, Зубицька, Наталя Земна, український травознай, цілителька, представниця нетрадиційної медицини, президент Товариства природолікування «Зелена планета». У 1960 році народився Микола Вересень, Ситник, український журналіст, громадський та політичний діяч, актор. П'ятий день року. До кінця року залишається 361 день. Іменинники сьогодні: Наум, Павло, Василь, Михайло, Іван, Макар, Чарльз, Ян, Григорій, Євгенія, Йосип, Лукіан, Матвій, Міна, Міхей, Роман, Сергій, Тетяна, Тома, Феона. Напиши в коментарях свої враження. Дякую за перегляд.